Добрий день, шановні українці. Сьогодні ми вам покажемо, як ми полимо свій город. Оце в нас уже прополений часничок ось. Сьогодні, правда, вітер і холодно. Може, і вас зацікавить такий інструмент, яким ми прополюємо. Ось Юра починає полоть. От так. І земля рихлиться, і политься. Дуже гарний пристрій. Поки все.
Включила? Це така техніка. Бачите, це нож зроблений з коси. Полотно коси. І оце так, така от на колесиках. І воно їздить. Дуже легко полоть. Быстро. І бензину не треба.
Колеса з дитячої коляски, а руль з велосипеда. На все добре, українці.